Привіт, мої хороші! Зручніше сідайте, бо сьогодні я розповім вам одну чудову казочку. Дана казка про зоряного листоношу Лірена. Ця казка змусить вас усміхнутися і трохи помріяти. Дуже далеко за обріями, де не буває дощу і не дують звичайні вітри, існує край тихих небес. Там живуть істоти, яких люди звуть зоряними духами. Вони світяться легким м'яким сяйвом, розмовляють шепотом світла і рухаються так плавно, ніби пливуть у повітрі. У цьому краї народжується світіння всіх зірок, і саме звідти воно розлітається по небу. Серед цих істот жив юний дух на ім'я Лірен. Він був одним із наймолодших у всьому краї, але мріяв про велике діло – стати зоряним листоношею, тим, хто розносить зоринам їхнє світло. Це дуже важлива професія, адже кожна зірка потребує окремої іскри, аби світитися вночі над світом людей. «Ти ще надто молодий», – казали йому дорослі зоряні духи. Розносити світло – справа відповідальна. Потрібно бути витривалим і дуже уважним. Та Лірен був упертим. Він тренувався щодня, вчився літати швидше, тримати важкі шухлядки зі світлом і знаходити шлях у туманах зоряних потоків. Найбільше він любив дивитися вниз, на земний світ, куди падало м'яке сяйво нічних зірок. Одного разу у край тихих небес прийшов головний зоряний наглядач, старий дух на ім'я Сір'єт. Його очі сяяли золотистим спокоєм. «Час обрати нового листоношу», – промовив він. «Сьогодні нам потрібен хтось, хто віднесе світло до найвіддаленішої зірки, тієї, що майже згасла». Лірен аж затремтів. Він не сподівався, що його найпотаємніша мрія може здійснитися саме цього дня. Сірєт оглянув усіх духів і сказав: «Лірене, я бачу, що ти давно готуєшся, але шлях буде важким. Ти готовий?» «Так», – промовив Лірен, і його голос вібрував від хвилювання. «Тоді отримай це». Сірєт передав йому маленьку скриньку, що світилась сріблястим світлом. Усередині остання іскра для зірки Елеміри. Вона згасає. Якщо не встигнути, вона зникне з небосхилу назавжди. Лірен піднявся у високе небо. Дорога була довгою, над зоряними річками, між тихими полями туманностей, крізь холодні вітри космічних розломів. Юний листоноша летів упевнено, тримаючи скриньку близько до себе. Та раптом його наздогнав буревій.
У небі почалося щось схоже на грозу, але не земну. Величезні темні хмари згустків пилу рухалися, наче живі, випускаючи гострі іскри. Це був пиловий вихор, якого боялися всі зоряні мандрівники. Вихор побачив Лірена і загув потужним голосом. «Куди ти летиш, маленький? Навіщо несеш те, що не вмієш берегти?» «Я мушу віднести світло Елемірі», – сміливо відповів Лірен. «Тоді спробуй пройти», – промовив вихор і з силою кинувся на нього. Вітер збив Лірена з шляху. Скринька ледь не вислизнула з рук, але він притиснув її до себе і продовжив рух уперед. Вихор здіймав нові шари піску й темряви, намагаючись зупинити його, але Лірен згадував усі свої тренування. Він летів, мов тонкий промінь світла, ковзаючи поміж потоків бурі, минаючи темні вирви. Одного разу хвиля чорного пилу накрила його цілком, і Лірен більше нічого не бачив. Тоді він заплющив очі і довірився самому світлу, тому що живе в кожному зоряному дусі. Перед внутрішнім поглядом з'явилася тонка лінія шлях. Юний дух рвонув уперед і вирвався з темряви. Пиловий вихор загув від злості, але вже не міг його наздогнати. Після бурі Лірен відчув, що сили майже вичерпалися. Попереду була величезна темна пустка, місце, куди жоден дух не летів без крайньої потреби. Дорога туди була мов беззвучний морок. Але саме десь у цій темряві жила зірка Елеміра, колись сильна і гаряча, а тепер майже згасла. Лірен підлетів ближче і побачив її. Величезна куля світла, колись яскрава, тепер тліла останніми відблисками, наче велика мати, що засинає від виснаження. «Елеміро», – тихо промовив Лірен, – «я приніс тобі світло, тримайся ще трохи». Зірка ледь чутно відповіла теплим шелестом. «Маленький дух, ти прийшов, але я вже майже втратила силу. Якщо відкриєш скриньку, іскра згасне від темряви. Тобі потрібно спершу повернути мені трошки моєї ж світності». Лірен розгубився. «Але в мене немає нічого, чим я міг би тобі допомогти». «Є», – сказала Елеміра. «У кожному з вас живе маленьке світло. Подаруй мені частинку свого, і я зможу прийняти нову іскру». Лірен знав, віддати частину свого світла – це небезпечно. Він стане слабшим, можливо, ніколи не зможе літати так швидко, як раніше.
Але він бачив, як тьмяно палає Елеміра, і знав, що іншого шляху немає. Він поклав руку на поверхню зірки і прошепотів: «Візьми моє світло, Елеміро. Я прийшов, щоб врятувати тебе». Його пальці спалахнули, і ніжне сяйво перейшло у серце зірки. Елеміра здригнулася і на мить стала яскравішою. Тепер вона могла прийняти подаровану іскру. Лірен відкрив скриньку, у ній сяяло маленьке сріблясте світло, остання надія зірки. Він підніс іскру до Елеміри. Та вдячно прийняла її, і раптом навколо спалахнуло світло, таке яскраве, що юний дух закрив очі. Коли він їх відкрив, перед ним сяяла величезна яскрава зірка, прекрасна, як новонароджений світанок. «Лірене, ти врятував мене», – промовила Елеміра. «Я буду світити ще тисячі років, але тепер слухай, твоє світло теж має повернутися. Візьми назад той дар, що я отримала від тебе». Від зірки війнуло теплом. Промінь торкнувся грудей Лірена, і він відчув, як сила повертається, набагато більша, ніж була колись. «Ти відважний і гідний. Тепер ти справжній зоряний листоноша», – промовила Елеміра. Коли Лірен повернувся до краю тихих небес, Сір'єт зустрів його з повагою. «Ти не просто виконав завдання», – сказав старий дух. «Ти довів, що світло найсильніше тоді, коли його ділишся». Вони підняли голову, і в небі яскраво сяяла Елеміра, прекрасна і жива. З того часу Лірен став першим листоношею, який міг знаходити шлях навіть у найгустішій темряві. Його називали тим, хто ділиться світлом, і всі молоді духи рівнялися на нього. І щоночі, коли люди дивилися на зоряне небо, серед яскравих вогників світила одна, що сяяла тепліше за інші. То була Елеміра, зірка, врятована відважним духом, який вірив, що світло завжди знайде шлях.